У Польщі створено академію «Himars» та відновлено ракетну бригаду. Про це заявив глава Міноборони Польщі Маріуш Блащак.
Помимо военного контингента, Польша разместит на восточном фланге американские ударные вертолеты «Апач».
Через 18 років до польської армії повертається ракетно-артилерійський підрозділ, наголосив очільник Міноборони Польщі. Сьогодні ми бачили «Хаймарси» в дії радіусом до 300 кілометрів. Військо польське має можливість вести вогонь на великій відстані. Нашим завданням, завданням польської влади є оснащення армії ефективною зброєю, перевіреною зброєю, до речі, перевіреною в боях в Україні. За його словами, Академія «Himars» буде обслуговувати все, що стосується логістики та обслуговування цих ракетних систем, а також буде готувати спеціалістів та командний склад, наголосив міністр.
Право на оптимізм, я маю на увазі зараз не морально, а цілком об'єктивно, обґрунтовано. Право на оптимізм ми маємо від початку цього наступу. Якраз все, що поки що відбувалось, відбувалось насправді геть непогано. Але є велика різниця між оптимістичними, скажімо, обережними оптимістичними очікуваннями, між певними обґрунтованими надіями і впевненістю та гарантіями. Отут величезна різниця. І частина людей цього не розуміє. До речі, в нашому суспільстві, мені здається, та частина незначна. А от те, що відбувається в західній пресі, це взагалі окрема історія. Історія, де чудово поєднується просто шалена некомпетентність і нерозуміння, що таке взагалі велика війна. І, мені здається, все ж таки достатньо організована і спрямована певна інформаційна кампанія. Я взагалі не великий любитель конспірології, отак от, це ще так, делікатно висловлююсь. Як показує мій життєвий досвід, майже в усіх випадках, коли щось можна пояснити тупістю і некомпетентністю, то в теорії змови потреби не виникає. Але все ж таки, коли я бачу десятки вже статей в декількох впливових виданнях, в першу чергу американських, які всі доносять одні й ті самі наративи, і ці наративи чомусь вигідні саме одній стороні в війні, а саме Російській Федерації, ну в мене вже виникає питання, що як там в них там за поребриком кажуть, совпадіння, от вже не впевнений.
Не думаю, не думаю.
От власне, вже не впевнений, чи совпадіння, чи все ж таки дуже потужна ІПСО. А сенс кампанії там який? Ми ж їм, ну тобто нам, українцям, ми ж їм стільки всього дали, і от вони пішли в наступ, і ми ж чекали, що там, відповідно, вони будуть, отак от, підуть широким маршем, за кілька днів звільнять все окуповане, а так чомусь не відбулось, а вони чогось там буксують, звільняють там по 100 метрів на день, значить, не в коня корм, значить, дарма ми їм то все давали, і, мабуть, пора цю історію закінчувати, треба їх саджати за стіл перемовин з росіянами і якось заморожувати конфлікт. От приблизно так виглядає ключовий меседж цієї кампанії, до якої доєднались, на жаль, деякі дуже впливові видання, такі як Вашингтон Пост, такі як Нью-Йорк Таймс.
Але, щоправда, в усій цій кампанії був один недолік з точки зору тих, хто її організовував. Всі автори цих шедеврів, там, до речі, причому винахідливість виявляли дуже різну. Наприклад, взяли і порахували, що з таким темпом до Криму нам іти 16 років.
Ну, там, да.
От, теж сіли з калькулятором, щось там на карті поміряли.
Так.
От, так от, це все були цивільні. Як тільки їхні журналісти звертались за коментарем до американських військових, вони чули абсолютно інше. Вони чули те приблизно, що говоримо ми, що в таких умовах американська армія взагалі б навіть не починала наступу, що вони б навіть не пробували. А тут не просто спробували, а наче ще й щось виходить, а наче ще й вже півтора місяці тримаються і продовжують тиснути росіян. От їхні військові говорили такі речі. От, і тому з'явилась нещодавно оця утечка в Більд. Тобто американські військові виявилися твердими. Треба було знайти хоч якогось військового, який скаже те саме, що, мабуть, якось ми погано наступаємо. Тому в Більд з'явилась оця утечка нібито із Бундесвера. Знову ж таки, оригінал документа Бундесверу ніхто так досі не бачив.
Так.
І чи він існував, ніхто не знає насправді. Наприклад, генерал Кізеветер, колишній керівник Бундесверу, він дуже сумнівається, що цей документ взагалі десь існує. <laughs> От, але Більд нібито його бачив. І вони там, ну там взагалі просто шедевр з точки зору людини, яка хоч трошки воювала. От вони нас звинувачують в тому, що вони нас навчають, навчають, а ми воюємо не так, як вони нас навчають. Вони, бачите, нас навчають воювати цілими бригадами, а ми от якось так по-селянськи, по-партизанськи воюємо поротно, а то і повзводно. Ну, тобто, переводячи на практичну мову, от на реалії цієї війни. От ми, мабуть, маємо вишикуватися величезною колоною бронетехніки, підняти попереду портрет фельдмаршала Ганса Гудеріана, от, і отак от свинею клином піти на три оці лінії оборони росіян. При цьому, враховуючи, що перевага в небі в 10 разів на користь росіян, просто прилітає одна ескадрилья грачей, розносить всю цю бригаду на шмаття, після цього одна батарея града засипає те, що лишилось. Ну, але ж це ми розуміємо, бо ми тут реально воюємо в оцих умовах. Ну, а вони розповідають там таке. І от чесно, от як не дивно, от вся ця кампанія, вона мене менш хвилювала, ніж позитивні новини останніх двох днів. От коли вони зараз, в останні 2 дні, почали кричати: «О, нарешті українці по-справжньому пішли вперед, от тепер вони нарешті прориваються», от тепер хочеться сказати: стоп, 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 от не розганяйтесь, от просто не заважайте нашим працювати, от не нав'язуйте оцей темп, не розказуйте, що оце саме він вирішальний удар. А от не факт. Може, він вже вирішальний, а може, доведеться зробити ще 10, і 11-й буде вирішальним. От, а знов починається якесь підвищення очікувань, саме абсолютно таке накачування. От, і А росіяни то ще геть не здались. Росіяни реально пручаються. До речі, в цих самих переможних статтях останніх 2 днів прозвучала одна важлива дуже цифра. От ми би її самі не озвучували, в нас це секретна інформація. Але коли американська преса її вже виклала, ну то вона перестала бути секретною. Що вони, бачите, нам підготували до цього наступу, мається на увазі, навчили в них на полігонах аж цілих 63 тисячі бійців. Ух, як здається, багато. Ну тільки маленький нюанс. Проблема та в тому, що на початок нашого наступу орків там було приблизно 400 тисяч. От порівнюємо 63 тисячі, хай навіть навчених на полігонах. І хай навіть умовно вважаємо, що всі орки – це дуже погані мобіки, що неправда насправді. Там лишились ще і цілком навіть контрактники, і професіонали, але уявляємо навіть, що це виключно погані мобіки. Але 400 тисяч. І от при такому співвідношенні вони весь час чомусь чекали від нас не послідовної методичної роботи по перемелюванню цієї біомаси і акуратному розбору цих трьох ліній оборони. А чомусь весь час чекають оцього якогось парадного марша.
Гусарську.
Справа в тому, що я далекий від того, щоб просто сказати, та ні, то хто кого має вчити, їм нема чому нас навчити, це ми ще повчимо. Не так все просто. Але ж треба все ж таки реально розуміти, який у них досвід, який у нас. В них нема досвіду великої війни. Їхні дідусі давно вже померли, які знали, що таке велика війна. В них досвід Іраку, Афганістану. Чому вони можуть навчити? Чи можуть вони навчити наших снайперів? Так, можуть. Чи можуть вони навчити, наприклад, там якимось хитрим технологічним речам, яких в нас ще вчора не було? Ще як можуть. Чи можуть вони, наприклад, навчити, як рятувати поранених? Та чудово можуть. В них це, на жаль, на жаль, в нас це поставлено поки на порядок гірше, ніж у них. Да, а от чи можуть вони навчити загальновійськовому бою? Ні, бо вони абсолютно в інших умовах він відбувається. Чи можуть вони навчити навіть взаємодії родів військ? Та ні, бо воно в них в умовах абсолютної переваги в небі. От взагалі різного технологічного рівня сторін. Тобто є ті речі, які варто в них брати, а є ті речі, де вони навпаки наївні, як діти, і не розуміють, що відбувається. Тут треба просто дуже вибірково оцінювати, що в них варто, чому в них варто навчитись, а чому навпаки варто їх повчити. Ну і знову ж таки різні армії. <laughs> Мені мої друзі литовські військові якось так скаржились. Каже, оце ж НАТО розгорнуло контингент в Балтійських країнах, дало таку абсолютно, ну, пряму відповідь Путіну на його питання, яким він років 10 тому ще тролив Захід. Готовы ли вы умирать за Нарву? Так, йому відповіли, так, все НАТО готове помирати за Нарву. Але мої литовські друзі казали, слухай, каже, от в Естонії стоять британці, в Латвії стоять американці, а нам поставили Бундесвер. Це в разі чого ми ще їх захищати будемо.